Феї йдуть до малят, а допомагають їм у цьому івано-франківські студенти. Вихованці факультету іноземних мов ПНУ влаштували у стінах вишу благодійний ярмарок. Кажуть, у такий спосіб збирають гроші на гостинці дітворі із Перегінської школи-інтернату. Опікуються ними уже близько 5 років і переконують, малеча із розумовими та фізичними вадами як ніхто потребує турботи.
Ми не можемо змінити абсолютно весь світ тих дітей, але бодай трошечки якусь частиночку щастя ми можемо їм принести. Щороку ми до них приїжджаємо, і як би це не здавалося дивно, але кожен з них хоче мати якийсь окремий подаруночок від нас, тобто не загалом, а окремо.
На ярмарку своїм одноліткам розпродають солодощі та інші смаколики, зроблені власноруч. Зізнаються, на те, аби приготувати смачний товар, довелося витратити не одну годину, але мета того вартувала.
Продається все там, від піци до сендвічів, до всякого солодкого, чай, компоти. І не шкода того часу, працювала 2 дні, але це не дуже багато в порівнянні з тим, для чого ми це робимо.
Ціни на ярмаркові товари виставили радше символічні. Мовляв, так їх швидше розкуплять, а відповідно назбирають необхідну на гостинці суму.
Ціни ставимо помірні, але такі, аби, звісно, ми змогли потім спрямувати на покупку потрібних речей, аби нам було їх достатньо, тому що діток насправді є близько 70. Звісно, ми не зможемо всіх забезпечити подарунками, але частині ми щось подаруємо.
Подарунки, які придбають за виручені кошти, студенти і викладачі повезуть до перегінського інтернату самотужки. А ще обіцяють напередодні Миколая влаштувати малечі справжню шоу-програму. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.